Вітаю! Субота. Більшість трейдерів вимикають свої термінали до понеділка. 2 дні, коли ринок спить. 2 дні втрачених можливостей. Але що, якби я сказав вам, що ринок не спить ніколи? У вихідні дні працюють так звані OTC ринки. Багато хто їх боїться. Кажуть, що це непередбачувано, що це казино, бо це є не реальні котирування, а алгоритм брокера. І знаєте що? Вони частково праві. Це дійсно алгоритм, але будь-який алгоритм — це є код. А будь-який код можна зрозуміти, якщо мати до нього правильний ключ. Сьогодні я дам вам цей ключ. Ми розберемо найкращу, на мою думку, стратегію для торгівлі на вихідних. Систему, яка створена для того, щоб читати цифровий код OTC ринку і заробляти, поки всі інші відпочивають. Що ж, давайте перейдемо на платформу Pocket Option та до налаштувань чартів для нашої стратегії. В першу чергу ми вибираємо свічний тип графіку та 15-секундний таймфрейм. Час експірації в нас буде складати 1 хвилина. Тепер найосновніше — це є два індикатори. Це є чудовий осцилятор та стохастичний осцилятор. Налаштування в нас залишаються стандартні, ми нічого не міняємо. Тепер давайте я знайду гарну точку входу і покажу вам, коли правильно заходити по даній стратегії. Так, ми беремо тут на продаж, зараз я вам поясню. І, до речі, ми будемо торгувати, на мою думку, з найкращим балансом для торгівлі. Для початку це є $400. Це є комфортна сума, щоб з неї почати та розганяти свій депозит. Дивіться, давайте я вам поясню зразу, чому ми зайшли тут в угоду. Я побачив дуже гарну точку входу, тому що по чудовому осцилятору ми маємо дивитися, коли в нас відкриється перша червона свічка після зеленої, якщо на продаж. Тобто ми бачимо, у нас всі свічки зелені, тільки появилась червона свічка, я зразу взяв на продаж. І по стохастику ми бачимо, що наш актив якраз розвертається, він йде з зони перекупленості донизу. Відповідно, це є ось такі два сигнали для входу в угоду. Зрозуміли, по чудовому осцилятору має появитися перша свічка в сторону, яку ми будемо рухатись. Тобто, якщо ми продаємо, має з'явитися перша свічка червоного кольору після зелених. Та наоборот, якщо були червоні свічки, вибила зелена свічка, тут ми б заходили на покупку і ось тут ми б вже фіксували свій прибуток. Та стохастичний осцилятор показує нам так само перекупленість, перепроданість. Бачимо, відносно, поки я показував, ми вже забрали з вами свій перший профіт. Маємо $96, ну $46 чистого прибутку. Давайте шукати наступну гарну точку входу. Як бачите, логіка проста. Ми не намагаємося вгадати. Ми чекаємо, поки два різних за типом індикатори синхронно дадуть нам один сигнал. До речі, саме таку синхронізацію та чіткі сетапи ми щодня розбираємо у моєму безкоштовному телеграм-каналі. Це місце, де ми вчимося бачити не хаос, а логіку ринку. Якщо хочете приєднатися, посилання в описі. А ми переходимо до практики. Так, бачимо знову ситуацію. Ми можемо передбачити, що зараз може з'явитися зелена свічка. По чудовому осцилятору з'являється, і ми заходимо на покупку. Ми побачили, з'явилася перша зелена свічка, і ми побачили по стохастику, що він виходить з зони перепроданості до верху. Тобто це є два сигнали, відповідно, по яких ми купили. Плюс знизу можемо підтвердити собі ще зоною підтримки такої локальної. Ось, в принципі, зараз подивимось, як закриється дана угода.
Так, дивіться, бачимо вже знову ж таки чудовий осцилятор наш трошки розвернувся не в потрібну нам сторону. Це була моя помилка, тому що на моїй точці входу я трошечки допустився помилки по стохастику. Він був, ну, не в зоні перепроданості, він був трошки вищий. Я щось реально, можливо, не догледів, але, ну, так, я зловив тут мінус через свою необережність. І це буде уроком для вас, коли робити так не можна. Актив має бути чітко нижче даної жовтої лінії, тобто зона 20 в зоні перепроданості. Дивіться, я змінив суму на $100, тому що довіряю цій стратегії і хочу попробувати поторгувати. Давайте візьмемо хвилина 30. Ось такий цікавий час експірації в нас буде, але подивимося, як він себе буде відпрацьовувати. Що ж, давайте перейдемо до пошуку валютної пари і гарної точки входу. Так, зараз ми бачимо, що має бути в нас зелена свічка по чудовому осцилятору. Так, бачимо, не появилась. Ми чекаємо підтвердження і тоді будемо брати. Бачимо, по стохастику все окей, у нас виходить з перепроданості до гори. Відповідно, чекаємо тільки підтвердження від чудового осцилятора і беремо на покупку. Все, заходимо на покупку. Бачимо, воно трошки вийшло, але воно вийшло якраз з зони перепроданості і рухається догори. Це означає, що актив буде рости. Відповідно, ми зайшли на покупку після появи першої свічки по чудовому осцилятору. Так, бачимо, ми поміняли час експірації. В принципі, воно відпрацювало себе теж дуже класно. 192 долари, 92 долари чистого прибутку забрали з даної угоди. Давайте перейдемо і пошукаємо ще одну гарну точку входу. Дивіться, в мене сіла камера, ви екран бачили. В принципі, я не бачу сенсу перезаписувати, щоб ви бачили всі угоди, які ми робимо в реальному часі. Я вже все відновив, можна сказати. Відповідно, там декілька секунд буде, що мого лиця не буде, але це нічого страшного. Що ж, давайте перейдемо далі по стратегії. І дивіться, зауважте, є от на нашій гістограмі по чудовому осцилятору такі невеличкі свічки, є більші. Моя порада – це торгувати на більших свічках, тому що ви бачите, що тут більші імпульси і більший шанс забрати свій плюс. Якщо маленькі свічки, ви можете бачити, ринок більше в такій консолідації ходить, і, ну, реально буде тяжко. І тобто при більших свічках більший шанс отримати впевнений плюс. Так, зараз бачимо гарну ситуацію. Дана свічка зараз, якщо закріпиться зеленою, на гістограмі появиться також зелена свічка. По стохастику ми бачимо, що актив виходить з перепроданості. Відповідно, зараз будемо купувати. Все, купуємо. Я вам пояснив, чому. Появилась перша зелена свічка. Стохастик наш вийшов з перепроданості, рухається догори. Відповідно, отака гарна впевнена точка входу. Десь плюс-мінус, я думаю, до цього рівня воно собі дойде за цей час.
Знову ж таки, ми побачили, що в нас була дуже крута точка входу. В принципі, все по стратегії відпрацювало, і знову ми закрили угоду в плюс. Загалом у нас було 4 угоди, одна була мінусова і одна була мінусова через мою помилку, яку я вам пояснив, для того, щоб ви її не робили. Можемо бачити на балансі 580 доларів, і буквально за 4 угоди, там по хвилині, хвилині 30, ми заробили 180 доларів чистими. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Субота. Поки більшість відпочиває, ми провели коротку торгову сесію і заробили 180 доларів чистими. І зробили ми це не тому, що нам пощастило, а тому, що ми не намагалися переграти алгоритм. Ми просто прочитали його код за допомогою правильних інструментів. OTC ринки – це не казино, якщо у вас є система. Це просто інший тип середовища зі своїми правилами. І коли ви знаєте ці правила, ви отримуєте перевагу. Це і є трейдинг, пошук своєї переваги в будь-яких умовах, 7 днів на тиждень. Якщо ви хочете отримати ще більше таких робочих систем не тільки для OTC, а й для звичайного ринку. Якщо ви хочете отримати доступ до повноцінного безкоштовного навчання з технічного аналізу та smart money, готових торгових сигналів для бінарних опціонів і форексу, а також потрапити в наш чат, де вже понад 1000 однодумців діляться досвідом, я запрошую вас у свій телеграм-канал. Це ціла екосистема, де є все для вашого старту та розвитку. Посилання знайдете в описі. Приєднуйтесь. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Дякую за увагу і до зустрічі.